Добрий день, діти! Запрошую вас на музичне заняття. Сьогодні я розповім вам про гопак. Гопак – традиційний український народний танець запорізького походження, відомий своєю енергійністю та ритмічністю. Назва танця походить від вигуку «гоп», що позначає стрибок, притупування в танці. Сам танець відображає у собі усю широту української душі та давно вже став візитівкою української культури. Народився цей танець на Запорізькій Січі дуже давно. Спочатку у ньому брали участь виключно чоловіки-козаки. Танець виконувався козаками, які танцювали переважно у парах. Їхній танець – своєрідний діалог, в якому вони демонстрували свій характер, а також силу і мужність. Козаки-танцюристи ставали в півколо, виконуючи довільні рухи, а їхні товариші підтримували їх вигуками «гоп» та «гей». Згодом гопак почали виконувати і дівчата в парі з хлопцями. Під час танцю учасники переміщуються парами по колу. Хлопці змагаються у спритності та наполегливості, виконуючи віртуозні танцювальні рухи. Дівчата весело їх заохочують до нових трюків. І, відокремившись, танцюють ліричну частину, демонструючи свою витонченість та красу. Потім знову вступають хлопці. Це шквал віртуозних присядок, широких стрибків і всіляких примхливих обертань. Ці та інші характерні рухи танцюристи намагаються виконати блискуче, вкладаючи в них усе своє вміння та здібності. У фіналі гопак знову бурхливий, феєричний і темпераментний. Тож пропоную вашій увазі український народний танець «Гопак».
Діти, вам сподобалась музика? Давайте визначимо її характер. Музика весела, бадьора, енергійна, стрімка, героїчна. Гопак вражає своєю яскравістю, проникливістю, ліричністю. Дивитися на його виконання – це суцільне задоволення, бо він демонструє всю широту душі нашого українського народу. Тож не дивно, що гопак є танцювальною візитівкою України, що зриває овації в найкращих залах світу. На цьому наше заняття ми будемо завершувати. На все добре, до зустрічі!